Друзі, коли Ангела Меркель починає розповідати про те, що не варто легковажно ставитися до погроз Путіна застосувати ядерну зброю, вона підігрує російським ГРУ, які ведуть інформаційно-психологічні спецоперації не тільки в Україні стосовно ядерного шантажу, але й в Європі, в європейських медіа. Головна мета зараз — це залякати весь світ і змусити всіх сісти за стіл перемовин з Путіним, щоб він уник жахливої поразки у війні в Україні. Ангела Меркель, нагадаю, це людина, яка повністю підсадила Німеччину на газову голку Росії, зробила Німеччину настільки залежною від російських енергоресурсів, що, можливо, варто було б перевірити, чи Ангела Меркель не отримувала якісь корупційні кошти з тих 300 мільйонів, які Росія витратила з 2014 року на купівлю різних політиків у Європі.